Всім привіт, друзі! Сьогодні ви на каналі Улюблені друзі, а це друга частина. Е, можна сказати, друга частина должна бути про е, мишку. Ну, получилося так, що буде про пір'їнку, тому що він з мишкою не так сильно грається, як е, з пір'їнкою. Підождіть, мені дзвонять. Продовжуємо відео. Так, підождіть, мене камера падає. Нічого таке було. Так, ось що. Все. Продовжуємо. Ага, Жора вже не такий, він уже і заснув поки. Ага. Ну все. Опять схо... Ой. Підождіть, щас я відчіп... відчіплю і вудку заберу. Друзі, видно, е, відео буде невелике, тому що він уже так на ходу засинає. І в таке время просто вже спати лягає. Ну, поняли, він не грається і спить уже. Щоб отстали вже від нього. Ну, ну. І грається. Ні. Да. Ага. Опять усе. Віддай. Що він не буде мені віддавати, він заснув. А ні, віддав, віддав, віддав.
сто відсотків арабіки. Аромоксамит меленої кави. Якобс.
Ні, він не грається, він грається, бачите? Вік, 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 вік. Він просто лежить так. Він лежить і грається одночасно.
Майстри
Вік, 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 вік. Ах, все, словила. Так.
Золотистого відтінку. Щоб ви могли
Ага, дякую. Ой. Чуть не прилетіла мені по лбу.
Нескафе.
Стрес?
Вінь, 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 вінь.
Деякі заспокійливі занадто заспокоюють.
Ну, дивіться, бачите, як грається, бачите?
На роботі, в магазині.
Дивіться, дивіться, дивіться.
Є
Ай, боже, оце він так і грається.
Знімати тривожність і при цьому залишатися
Ладно, друзі. Всім пока-пока. До нових зустрічей. Завтра вийде ще одне відео. Всім пока-пока. Жорик готується до сну.